Доброго вечора.
Доброго.
З нами сьогодні гравець команди Acorns Андрій Вішняков. Андрій, вітаємо вас з перемогою.
Вітаю.
Прокоментуйте цю гру.
Дякую. Ну, ми сьогодні, бачите, підійшли в гарному настрої, всі зібрались, хлопці, у нас дуже велика обойма. Якщо хтось на травмі, то ми все одно збираємося. Ось у нас, ну, достатньо було сьогодні гравців. Гарний настрій, ну і добра гра.
Чи все вдалося, що сьогодні планували на гру?
Ну, декотрі моменти нам не вдалося, але все-таки, бачите, ми впевнено йшли. Навіть коли ми трохи і пропустили, потім зібрались і знову довели, що ми сьогодні добре граємо.
На фінальному відрізку чемпіонату команда Acorns гратиме в золотій лізі. Як оцінюєте шанси на перемогу в турнірі?
Шанси добрі, я думаю, ми можемо і за медалі поборотись. Так, ну, зараз повернуться декотрі гравці, які в нашій команді є. Так, і потім, ну, вже спека піде на спад, і я думаю, що це нам допоможе. Так, і всі відпочинуть, і зберемось з новими думками і почнемо.
Що ж, дякуємо вам, бажаємо вам успіхів.
Дякую вам, гарного настрою, дякую.